Доброго дня!
До мене?
Так. Доброго дня. Я капітан поліції Марченко, моє прізвище. Повідомляю вам, що згідно 40 статті Закону про національну поліцію наша розмова фіксується на нагрудну бодікамеру. Ми до вас звернулися з приводу того, що у вас було порушення правил дорожнього руху, зафіксоване на камеру відеофіксації. Зараз ми вам покажемо відео, проведемо розгляд справи. Це ж ви за кермом?
Да, я за кермом. Нічого, буде мені уроком.
Можете, будь ласка, ваше посвідчення водія, реєстраційний документ на транспортний засіб?
А так взагалі ну, можна так, да?
Будь ласка, зробіть відповідні висновки. Будь ласка, ознайомтеся з адміністративною постановою, підпис за роз'яснення, це за отримання копії, за роз'яснені права. Я вам бажаю гарного дня, будь ласка, поважайте всіх учасників дорожнього руху і слідкуйте за швидкісним режимом. До побачення.
Добре, дякую.